Сівалка Ремсинтез. Сезон майже закінчився, є трохи ще пізніше одне замовлення, але е, вирішили дещо тут передивитись. Ну, це таке все по мелочі. А ось оце цікавий момент. Це вже не перший раз бачу. Люди показують. Ну, раніше ми дивились, у нас була отут от така маленька тріщинка. Там не було, як там у інших людей. Але вже зараз це вже не маленька. Ось сюди пішла. З цього боку. Ну, ось така тут маленька. Але тут і ось є. Ну, тут-то, тут-то шов начебто і цілий. А ось тут ні. Це причому, що ми ніколи завантаженою сівалкою не їздимо. Щоб сказав там завод, ми читаємо рекомендації, інструкцію. Ніколи у нас не буває, щоб ми завантаженими банками цими, а тим паче тими, ніколи такого не буває. Ну, дороги, звісно, у нас бажають кращого, їздимо обережно, але все одно, бачите, ось таке чудне сталося. Ну що, будемо ремонтувати на завод. Я думаю, що дзвонити, ну, взагалі немає сенсу. Взагалі, сівалка — це четвертий сезон. Потім, може, ще розкажу по ній ще моменти. Так, дишло снято. Зараз підвозимо до сварки і будемо ремонтувати. Так, ну проміжний результат такий. Варили тут дві таких великі косинки і проварені всі ті тріщини, які були. Ну, всі, що ми побачили. Поменший. Всі, що ми побачили, які побачили. Е, косинки оці, ну, тобто, рихтувати ми тут нічого не можемо. Тут дуже. А, а що рихтувати? А ось бачите, якось трохи пішла волна. І вона пішла саме знизу. Е, з, з цього боку, ну це верх. Тут нема нічого. Ну, тобто, ось так. Тобто ми посилили і прибрали те, що тріщини.
Думаю, що цього буде, ну, поки що достатньо. Там далі подивимось. Я б, е, я б, звичайно, отут би ще б додав би отвір. Ось тут і ось там посередині. Мені щось здається, що вони там теж потрібні. Ну, були б, можливо. А так, це посилення буде е, пере, переносити навантаження на боки. Ось так. Ну, коротше, думаємо, що так буде краще. Подивимось. Так, вчора ми поцепили вже. Все нормально і, чесно кажучи, забув зняти. Ну, і вже і відпрацювала. вісім гектар посіяла. Все окей, все нормально. Так що рекомендую посилення таке.